Історію українського народу знають і пам'ятають навіть за кордоном. І саме сьогодні, двадцять третього лютого, розпочинається світова прем'єра канадського художнього фільму «Гіркі жнива», у якому розповідається історія кохання у розпал Голодомору в Україні. Це кіно – плід чотирьохрічної праці продюсера Яна Ігнатовича і режисера Джорджа Менделюка, громадян Канади, батьки яких втекли з радянської України під час сталінських репресій. У центрі картини Юрій – талановитий художник-селянин, нащадок козацького роду, що намагається жити зі своєю коханою у створених радянською владою умовах, приймаючи удари і утиски. Але зрештою, коли його родина та земляки стають жертвами штучного голоду та сталінських репресій, він повстає, аби врятувати рідних, помститися і покинути радянську Україну, щоб донести правду світові про жахіття Голодомору. Відсьогодні ця сага доступна для показу в українських кінотеатрах.
Сьогодні в Кременчуці відбудеться прем'єра фільму «Гіркі жнива». Це сумісна прем'єра Канади, Америки та України. Фільм про незламний український народ, про історію Голодомору. Всіх запрошуємо на перегляд, оцінити особисто цей фільм та дати йому гідну оцінку.
Рахуючи те, що сьогодні четвер, навіть у розпал робочого дня знайшлося багато бажаючих відвідати цю історичну прем'єру, яка висвітлює трагічні сторінки життя українського народу.
Хочется, оно хоть и там написано мелодрама, я так смотрел вроде бы, но хочется посмотреть, возможно, скорее всего, что а, правду покажут, ну, как, как режим действовал, там вот а, обращается внимание на это.
Я багато про цю сторінку історії в нашій країні знаю з розповідей моїх бабусь, мами.
А этим они показывают, ну, нашу правду историческую про Голодомор, которую не все знают, ну, в других странах.
Історія кохання, яке намагається вижити у вирі буремних подій геноциду українців, вже розпочала грати мелодію, яка відлунням пошириться у серцях та душах глядачів. І варто сподіватися, що трагедія минулого більше ніколи не відбудеться. Антон Воробйов, Дмитро Пропастін, Час місцевий, Кременчук.